В зимовий період кількість пожеж, які виникають у житловому секторі, стабільно високий. Внаслідок людської недбалості збільшується кількість нещасних випадків. Загалом в Україні пожежниками було ліквідовано понад 60 тисяч пожеж, врятовано понад 4 тисячі громадян, загинуло понад тисячу людей. Найчастіші причини виникнення займань у помешканнях – нехтування найпростішими заходами безпеки, паління у ліжку, несправність побутових приладів – це причини, які призводять до фатальних наслідків.
Хочеться звернутися до батьків, щоб спілкувалися з дітьми на предмет вогню, яку небезпеку він несе, не залишати дітей самих вдома, дивитися за справністю димоходів, дивитися за справністю електронагрівальних приладів.
Дотримання правил експлуатації пічного опалення у приватній забудові – це обов'язок кожного господаря.
Будьте обережними і бережіть своє життя і своїх близьких.
Українські рятувальники завжди готові прийти на допомогу. Вони хоробро вступають у бій із вогняною стихією. Але не допустити лиха – це завжди краще, ніж боротися з його наслідками. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».